Відкриваємо п'ятдесят коробочок. А що то? Нема анімації, нічого? Ага. Типа анімації немає, та? Просто так береш і відкриваєш, та? Окей. Місячне сяйво. А, ще додатково бі ікс п'ять. Добре. Добре. Ще ікс п'ять. Три дні Prime аккаунту. Кредити. Є сімдесят п'ять Т С мені випав з одинадцятої коробки. сім днів прайму дало. Супер. Далі погнали. Знову навчальна брошура. Досвід екіпажу. Досвід екіпажу. Ще раз. Бойовий досвід. День прайму. Ще один день прайму. Добре. Потім стиль до зірок. Вільний досвід. Фран-, французька брошура. Комбінований досвід. Комбінований досвід ще раз. п'ять. Завдань ікс п'ять. Супер. Так, бойовий досвід ще. Добре. Е, підкорювач зірки. Окей. Навчальна брошура. Знову ж таки, ікс п'ять, лишилося двадцять три контейнера марсіанських цих. Навчальна брошура далі. Так, підкорюючі зірки і, е, на кредити. На кредити, це, певно, що найкраще. Буст. ікс п'ять, ікс три. Три задачі на ікс п'ять. Нічого собі. Погнали далі. СССР. Потім це що, поляки чи що? Погнали далі. Ні, це Китай був. Опана. Навчальна брошура ікс три цих задач. Ого, то значить я буду на, завтра на, на стерво грати, прокачувати його. День прайму, супер. Ні, і німецькі брошури. День прайму і дев'ять деколів. Ага, зрозуміло. Далі пішли. Швеція і бойовий досвід. Супер. Йдемо далі. Італія. Італія. Потім це Японія. Супер. Три дня прайму. Член екіпажу. Окей, погнали далі. п'ять завдань на ікс п'ять. Хрена собі.
Добре. І сім контейнерів ще лишається. Добре, є. Більше Польща. п'ять ще контейнерів в мене є. Супер. День прайму. Потім завдання на X і дали прибульця мені. Ну і лишилося два. Одне завдання ще на ікс п'ять. І... О, навчальна брошура. Оце офігезно. Е, я думаю, що ми ще докупимо цих одинадцять штук. Так. Ой, не, не тут будемо це робити. Не тут ми будемо це робити. Тут добити п'ятдесятку і більше не будемо придбати. Більше придбати не будемо придбати їх. Ну а що? Ще, ще одна е, прайм машинка або ж бусти якісь. То чому би ні. Так, беремо сюди. Так, загально мені треба скільки? Е, одинадцять. Оце, певно, що буде, та. Але ще, ну, ми маємо одинадцять купити, а так ти можеш можна по п'ять або п'ятнадцять. Там знижка буде невеличка. Я ліпше куплю п'ятнадцять і все. Все, останній раз куплю, все, більше, більше ми не будемо це робити. Так, і довідкриваємо ще ще п'ятнадцять, що у нас є. І все, друзі. Відкрите. Відкриваємо. Божечки. ка ве п'ять, вітаю. Вітаю з прекрасним танком. Погнали. І ще просто відкриваємо так, щоб було. Де таке ця День прайму. Супер. День прайму ще один. Зашибісь. Потім фі-, кредити. Ще дев'ять деколів. Зліт. Хай буде, погнали далі. Нормальна штука. Нормальна штука. Три завдання на ікс п'ять. Потім ще завдання на ікс п'ять. Потім шведські, шведські ці брошури, ще одні шведські брошури.
Я порину свою справу прямо де душа живе, аби була гарна мрія, що мене так сильно пре, і ногами топчуться не звідки родом голова.
Потім це китайські брошури, так, їх завдання на ікс п'ять, сім днів прайму і Томас.
Це моя земля, і в ній українець я.
Опана.
Занеси мене прямо в ліси.
Занеси мене туди, де гора, ліси, щоби далі рости.
Рідкісний образ Томас. І останнім ми взяли Великобританія.
Кожен день нова проба пера.
Будемо. Тож відкриємо цей контейнер, мені дало сім днів прайму <laughs> яшибу. У нас продовжено термін аккаунту до п'ятнадцятого нуль восьмого. Оце підгончик. Оце підгончик зробив <laughs> World of Tanks з гарантованої коробочки. Це найкращий, певно, що подарунок, який є. Ну, окрім прайм техніки, яка є взагалі. Я така привітати. Це було не тяжко, чесно кажучи. Це було не тяжко. Ми повністю зробили все, взяли зоряний загін, взяли десять додаткових кредитів, це суперські, і шістсот шибон сюди. Та отримали нагороду Поклик Марса. Супер, друзі. Просто супер. Повністю все пройшли. Є. Потім, головне, взяли ще один додатковий е, боксик. Так. Відкриваємо. І нам з нього попадає.